Ви ніколи не задумувались, чому міленіалам, тобто нам з вами настільки важче жити це життя ніж зумерим. От я зараз розкажу три основні причини лайк, like, якщо ну реально жиза. Отже, ми з вами народились, коли віками просто вибудовували традиції сім'ї, побудови там кар'єри, навчання, що треба вчитися здобувати професію на неї працювати і так далі. А опинились ми, от коли виросли в вері. Де все переросло в цифрову реальність, і тут народились зуміри. Тобто зуміри вже народились, де не треба там обов'язково здобувати світу, де не потрібно там будувати стосунки міцні на все життя, де все вже підлаштовано, я ж кажу, під цифрову реальність. В той самий час ми з вами живемо на багато віків. Ми виросли на цьому. Ну нам це передалося з молоком матері нашої, що ми маємо здобути світу, стать серйозно. Там побудувати класну кар'єру, знайти одну людину на все життя, там один партнер, два-три максимум на все життя і так далі. І тут ми з вами опинаємось в світі, де просто кожні два-три роки треба міняти професію, змінювати свій напрямок, де ти можеш сказати все, що хочеш там в інтернеті, воно через 3-4-5 тиждень максимум там забудеться, де президентів вибирають по кнопці в телефоні, взагалі хто що захоче і так далі. Розумієте? І виходить, що нас лінія з вами, хоча більшість, якщо ви в мого віку ви з'єльняли. Тобто ви і там, і там, от ви на двох стульях, типу, так стоїте. От. І ми з вами начебто народили світі, де все ще, мало будь, по старим законам і канонам. Ну, нас ніхто не готовий до нового життя, де все буде цифрове, все таке де буде друзів толком, да? ми будемо більше це спілкуватися по телефону. І нас це сильно грозета. Тобто у нас закладена прошивка з вами, як треба жити правильно. Що Треба гуляти, зустрічатися, спілкуватися, кахання, знайти там якусь роботу, стабільність, відложити гроші. І в другий момент, от я ж кажу, ми опинилися в реальності, де народились діти вже от в цифровому світі. І у них не закладено цього всього в голові. І вони живуть одним днем. Вони реально вміють. От подивіться на сучасну молодь, вони реально, ну по-своєму нещасливі, щасливі, бо ми знаємо, яке може бути дитинство да, з вами. А там на вулиці, там пасочки рухають, ми не знали, що таке телефон, тільки там якісь кнопочні ігри і так далі. І воно воно було реально щасливим. І коли ми опинились в цьому світі, то дуже багато насправді можливостей. Дуже легко через цифровий світ гроші заробляти, через блогінг, через різні там СММ, маркетинг, через крипту, це все розвиватися дуже легко. Да? От, але в другий момент для нас це важко і непонятно. І ми хочемо за щось за в цьому світі, зацепитися. І не можемо, бо світ змінився каб, кардинально тотально. І тут є зумери, які народили цьому світі. Вони приспособлені. Вони такі о Трамп що там, монетки, нові о соцмережі, хорошо, раз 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 там. Якщо ви... Подивитися, як зуміри створюють свої тіктоки чи соцмережі. Вони там адаптуються за декілька секунд, бо у них не того, що вони розумніші, чи щось більш прогресивні, і так далі, бо вони народили світі, що у них нема противовісу, тобто у них немає дисонансу. Вони бачать, як цей світ працює. А він по факту створений разом з ними, цей новий світ, і вони дуже швидко в нам адаптувались. А нам приходить з такими важкими дуже кроками входить, Понял? в цей світ, смиряться з ним. Ну да, все помінялось.